Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ніколи не витирайтесь одним рушником, інакше на вас чекає біда і сварки. Зараз я вам розповім три важливі причини, чому вам не можна цього робити. Але за цю інформацію вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Перша причина дуже проста, і ви її всі прекрасно знаєте ще з дитинства. Витираючись одним рушником, ви закликаєте до себе сварки і негатив. Друга причина вже глибша. Витираючи своє тіло рушником, ви в такий спосіб витираєте негатив зі своєї енергетики. Якщо людина, яка після вас буде витиратися цим же рушником, вона на себе візьме весь негатив і всю негативну карму. І третє, найважливіше, в жодному разі не витирайтесь одним рушником одночасно. Це не просто принесе сварки і біду у ваші стосунки, а може раз і назавжди розлучити вас один з одним. А от що дійсно принесе вашій родині удачу і успіх, це подарунок у вигляді красивого банного рушника. Не забудьте поділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую», щоб віддячити Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.